Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Всім вам миру та добра! Запрошуємо вас послухати агрогороскоп з 5 по 9 червня 2024. Це у нас спеціальний випуск. Але до випуску буквально декілька порад. Це стосується мульчування наших рослин. Якщо вже декілька днів стоїть спека, ґрунт прогрівся, необхідно проводити мульчування. Минулий раз ми говорили, що не спішіть, тепер ви можете це зробити. Але для того, щоб виконати цей важливий агроприйом, перед цим сьогодні, завтра ви можете обробити рослини розчином триходерміну 3 столові ложки на 10 літрів води. Розчиніть і обробіть самі рослини і ґрунт. Далі, на наступну добу ви можете обрізати нижні листя, вони не повинні там залишатися, обрізали. І вже на наступну добу проводити мульчування. Проливаєте мульчу, знизу там в ґрунті є вже помічники з триходерміну. І зараз необхідно обов'язково після того, як установите цей шар мульчі, треба пролити його, змочити і знову ж таки заправку робите і розчин триходерміну, той же самий розчин, проходите всю площу. Це ґрунт у нас покритий мульчою, і все це обробляємо розчином триходерміну. Ще раз 3 столові ложки. Це вже у нас перевірено і гарно працює. Ви захистите свої рослини від хвороб та шкідників. Ну і шкідників треба буде ще й працювати, а від хвороб вже на цей період і мульча краще буде з'їдатися і доставлятися органічні добрива під корінь. І буде саме головне захист рослин від хвороб. Отака важлива тема, ми вам підказали, можете це вже робити. А тепер розглянемо аграрний гороскоп з 5 по 9 червня 2024 року. Час київський. В цей період, який ми з вами зараз розглядаємо, хочу нагадати, що це у нас складний стресовий період, 6-го буде народження молодика. Тому у нас 5-го це Геката, 7-го Геката і 8-го Геката завершиться після 15:38. І в цей час 5-го, 6-го та 7-го і 8 до 16 години ми не плануємо ніяких посівних вправ. І не плануємо працювати з розсадою. Тобто і пікірування, перевалку, посадку розсади ці 3 дні не виконуємо.
Квіти та кімнатні рослини необхідний захист від шкідників та хвороб. Це така проблема, виносяться вже кімнатні рослини на вулицю і починають нападати різні шкідники. Краще профілактика проводьте. І, до речі, для квітів кімнатних рослин підходить в цей час, тобто 5-6, для зелених операцій. Поливи та підживлення не проводимо 5-6, це знак стихії повітря. Рослини зайняті зараз диханням. В саду проводимо обрізку, зелені операції і знову ж таки обрізку і зелені операції 5-6. Зелені операції – гарний час, збір врожаю теж гарний час. Заготівлі теж робимо, але не квасимо капусту. Робимо настоянки і ні в якому випадку не використовуємо збір лікарських рослин. Це у нас молодик, а значить буде чорний місяць і ніякої енергії не буде, тому не збираємо лікарські рослини в цей період. Риболовля в нас заборона рибної ловлі. Кімнатні овочі потребують 5 та 6 захист і зелені операції на рослинах. Інкубація перепела. 5, 6 і 7, це вже наперед. Забігла і вам повідомила. Ну, тепер повернемося знову в будинок, але в період 7 по 9. Що ми тут можемо знати і повинні знати? Дивіться, у нас 7 вже буде перехід місяця знаку Близнюків в знак Рак. Тому ми можемо для квітів та кімнатних рослин планувати поливи та підживлення після 16 години. 8-го теж проводимо поливи та підживлення і 9-го поливи до 22 години. А підживлення, ну, можна до 19 години провести вечора, щоб трошечки раніше ця справа була завершена. І далі у нас іде поливи та підживлення для всіх рослин. Поливи та підживлення не проводимо, пам'ятаєте, в Близнюках. Тобто ми 7 до 16 години не використовуємо поливи, а вже після 16 години ми будемо поливати рослини та ще й можна підживлювати органічними добривами. В саду поливи після 16-ї, підживлення теж після 16-ї. Далі у нас важливі справи підживлення і поливи 8-го в саду і 9-го поливи у нас будуть до 22-ї, підживлення до 19 години. Тут в знаці Рак більше ніяких агроприйомів не проводимо.
А тепер дивіться, у нас наступні рядочки заповнені червоним ні. Що ми не робимо з 7 по 9? Не проводимо зелені операції, не збираємо врожай та не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини та не йдемо на риболовлю. Заборона. А от кімнатні овочі можна поливати та підживлювати 7 після 16. Вся доба 8 і 9 поливи до 22 і підживлення до 19 години вечора. Завершуємо інкубацію перепелів 7 і 8-9 тут ніякі у нас свійські птахи, не будемо їх розмножувати. Час для них не підходить. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 5 по 9 червня. Ми повинні з вами нагадати, що 6-го народжується молодик, молодий місяць. Спочатку чорний місяць у нас 5-го Геката, помирає старий місяць, поступово йде народження і підготовка його до життя. І оця підготовка у нас 8 червня завершується після 15:38, тобто о 16 годині. Тому на цей період ми не плануємо ніяких справ, ніяких нових проєктів, до речі, до 9 включно. І не купуємо дорогі речі. Дуже будьте уважні, період не для покупки створений. А тепер розглянемо, що ми можемо зробити в будинку. Йдемо в будинок 5-6. У нас дуже складний період. Це у нас близнюки. І якщо буде сильний вітер, то трошечки може задувати. Але, звичайно, тут норма, якщо немає сильного вітру, циклону, гарно горять дрова і буде все нормально. Не плануємо на 5 та 6 стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся. А от мити волосся можна 5 і 6. Сауну не плануємо і не проводимо, догляд за шкірою також ні. Очищення шкіри завершується 5 вранці, завершується цикл. Пам'ятаєте, ми починали 2 тижні тому цей цикл, і от він у нас завершується. Уже 6-го ні. Очищення організму так. Очищення організму, до речі, це звичайне очищення, не по ведичній астрології, так що можете використовувати. Рукоділля, ні, не плануємо, не проводимо. Для тіста актуально трохи більше рідини.
Для прання прибирання нормальний час в Близнюках, але якщо не дуже брудні речі. Якщо дуже брудні, то перенесемо на найближчі дні. Зараз ми про них поговоримо. Ремонтні роботи плануємо та проводимо, провітрювання речей при гарній погоді теж проводимо. І у нас 7, 8 та 9. Що це за такі дні? Це дні, коли місяць знаходиться в знаці Рак. Тут працюють енергії стихії води. Тому тут дуже часто буває дим. Дим повертається в будинок. Тому, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтей та фарбування волосся 7, 8 та 9 не плануємо та не проводимо. Мити волосся можна з 7 до 14 години, потім вже ні. Можна аж в кінці доби помити 9, але ж вночі це не робиться, тому на ці дні не плануємо на 8 і 9. Сауну не плануємо 7, але 8 можна вже і 9 до 17 години вечора. Догляд за шкірою, маски працюють після 16 години 7, 8 і завершіть працю з масками на шкіру до 21 години вечора. Очищення шкіри – все, завершений цикл 5-го, тому тут вже все. Очищення організму проводимо 7 до 14 і все, 8, 9 ні. Рукоділля, не займаємося цією важливою творчою роботою в знаці Рак. Тісто пливе в цей час, ми не працюємо з ним. Прання прибирання от буде якісне 7, 8 та 9 до 18 години вечора. Ремонтні роботи не плануємо на 7, 8, 9 і провітрювання речей теж при будь-якій погоді в знаці стихії води краще не проводити. Залишається в нас ще рубрика «Здоров'я», дуже важлива, ви чекаєте, і у нас період 5, 6 та 7 будуть працювати енергії близнюків. В дні знаходження місяця в знаці Близнюки вразливі такі органи: легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються такі хвороби, як хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. І, будь ласка, під контролем тримайте нервову систему. І тому у нас сауна в цей час не планується. Як бачите, все ми вже це розглянули і повідомили, і попередили вас. У нас залишається 7-го, тут будуть працювати енергії ще й знаку Рак, 7, 8 та 9 енергії раку, і в цей час будуть вразливі такі органи.
Це грудна клітина, печінка, жовчний міхур, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. І не можна в цей час займатися голодуванням та, будь ласка, не переохолоджуйтесь. Особливо там, де жарко та й де холодно. Бережіть себе, де холодно одягайтеся, а де дуже спека, то подалі від кондиціонера для того, щоб не захворіти. Органи дихання дуже швидко при холодному повітрі і різкому перепаді вони під ударом і можна дуже швидко захворіти. Ну що ж, ми завершили сьогоднішній спеціальний випуск на цьому. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Будь ласка, відпочивайте. Це народження нового місяця, складний стресовий період для всіх, для самої землі, для всього сущого в землі, на землі, в цій нашій сонячній системі. Це теж складний стресовий процес, і для людей це також така ж сама ситуація, складна ситуація. Тому, будь ласка, відпочивайте та бережіть себе. На цьому ми завершуємо наш випуск. На все добре. Бувайте всі здорові і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.